Культура спілкування. Ви навіть не уявляєте собі, який ви цікавий співрозмовник, коли мовчите та слухаєте. Розумові обмеження. Від повної деградації інтернет рятує лише те, що дурні дурніші певного рівня не здатні їм користуватися. Отруєні минулим. Ознаки підстаркуватості Росії. Росіяни так добре пам'ятають події вісімдесятирічної давнини, що можем повторить, і швидко забувають, що розповідала їхня пропаганда тиждень тому. Так і старі люди краще пам'ятають те, що було колись давно, ніж вчорашній день. Він казав правду. Прогноз і діагноз. На початку свого царювання Путін казав, що більше семи років бути президентом – ето можна с ума сойти. І він таки з'їхав з глузду. Прогноз блискуче підтвердився і перетворився на діагноз. Будь складним. З простих людей часто роблять ідіотів. Прості люди для цього найбільш придатна сировина. У світі тварин. Собака нічого не каже, але все розуміє. Папуга нічого не розуміє, але базікає без упину. Людина знаходиться приблизно посередині між ними. Веселий мудрець радить триматися ближче до собаки.
Читати та їсти. Людина є те, що вона читає. Той, хто нічого не читає, є те, що він їсть. Коні та диктатори. Історія повторюється. Калігула зробив з коня сенатора, а Путін з іншого коняки зробив міністра закордонних справ. МММ. Маленькі мізки малоросів. Маленький мозок малороса здатний вмістити лише маленьку частину української культури. Тому малорос і вважає українську культуру маленькою. Рабовласники. Путін не тільки не передбачив спротив українського народу, але й не міг цього зробити з дуже поважної причини. Людина з рабським мисленням неспроможна зрозуміти мотиви і поведінку вільних людей. Проти інфантильності. Українці, будьте як діти, ставайте дорослими.